Напишу тобі просто на згадку, бо не знаю, чи зможу хоч раз обійняти. Я живий і можу сказати, що одну лише тільки любив, що під свистом ракет та куль лиш одну волів зберегти. Зустрічати світанки й дивитись, як вона під ковдрою спить. Розумієш, мала, все спочатку. Перший дотик, замріяність, спільні слова, новий рік, поцілунок, нове життя. Але зараз мій друг Чізета, додаткова розсип БК. Я навчився не рахувати, скільки їх вже пройшли врата, поплили по Харону до пекла. Розумієш мене, мала? Я залишив тобі почуття, а все інше тут, зі мною. Це не відчай, лише слова, що я маю сказати до бою. Викарбовано долею наше ім'я, твоє, на моєму серці, та й б'ється воно лиш для тебе. Я пишу це тобі на згадку. Я пишу це собі на життя.